Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами проведемо якісну реакцію на фосфат-іони. І так, в мене в першій пробірці знаходиться сіль калій ортофосфат, калій 3 ПО4. Тобто до складу солі входить іон ПО4 3 з мінусом. І в другій пробірці знаходиться ортофосфатна кислота H3PO4. Я додаю реактив, і ми спостерігаємо утворення жовтого осаду. І так, ви побачили, що в результаті реакції утворився жовтий осад. Який же я додала реактив? Давайте з вами зараз розберемо. І так, я записую рівняння реакції. Натрій ортофосфат, натрій 3 ПО4 плюс арґентум НО3. Я додала реактив, який містить в своєму складі іони срібла. Що виходить в результаті реакції? В результаті реакції виходить арґентум 3 ПО4 плюс натрій НО3. І так, солі натрію всі розчинні, а арґентум 3 ПО4 буде випадати в осад. То ми можемо сказати, щоб виявити іони ортофосфат іони, ми можемо додати іони срібла. А так давайте перевіримо. Ось арґентум знаходиться у нас, ось він, так? Так, збоку знаходиться ось ортофосфат або фосфат іони ПО4. Я проводжу швиденько і я бачу, що напроти аргентума стоїть літера Н. То це нерозчинна речовина. І так, я ставлю стрілочку вниз, обов'язково проставляємо коефіцієнти, дивимося натрію до реакції 3, після 1 ставлю коефіцієнт 3. Тепер дивлюсь аргентума після реакції 3, до реакції теж вже 3. І записуємо рівняння реакції в йонному повному вигляді. І так, сіль дисоціює на катіони металу та аніони кислотного залишку ПО4 3 з мінусом. Індекс стоїть біля натрію, я його ставлю коефіцієнтом, плюс сіль арґентум з плюсом, плюс НО3 з мінусом. Сіль дисоціює на катіони метали, аніони кислотного залишку, але тут впереді, перед цією речовиною стоїть коефіцієнт 3. Цю трійку я ставлю перед аргентумом і перед НО3.
Далі переносимо стрілку. І речовина, яка випала в осад, ми її переписуємо ПО4 тричі. Так, натрій НО3, солі натрію всі розчини, сіль дисоціює на катіони металу та аніони кислотного залишку. І що ми бачимо? Ми забули поставити з вами коефіцієнт 3. Він належить і натрію, і належить НО3. Так, дивимося зліва і справа, які катіони ми можемо скоротити, і аніони. Я можу скоротити катіони 3 натрій з плюсом, так, і дивимося на аніони. Зліва є 3 НО3 з мінусом, і справа є 3 НО3 з мінусом. Все останнє ми з вами переписуємо. І так я пишу 3 аргентум з плюсом, плюс ПО4, 3 з мінусом. Виходить. І так, я записую аргентум 3, ПО4. І так пишемо жовтий сирний осад. Жовтий сирний осад. Так. І друге рівняння реакції було ортофосфатна кислота H3PO4 плюс арґентум НО3. Так, йде реакція обміну між кислотою і сіллю. Так, виходить аргентум 3ПО4, ми вже визначили з вами, що ця речовина випадає в осад, плюс HNO3. HNO3. І про такий осад кажуть, осад утворився, який не розчиняється в нітратній кислоті. Проставляємо коефіцієнти. І так, аргентума після реакції стало 3, ставимо до реакції зліва коефіцієнт 3. Він належить аргентуму і нітрогену, і оксигену. Так, значить я дивлюсь, нітрогену стало 3, після реакції він 1, ставлю коефіцієнт 3. Тепер перевіряємо гідроген до реакції 3, після реакції 3. І перевіряємо оксиген до реакції 4 в першій речовині, плюс, дивіться, 3 помножити на 3 буде 9. 9 і 4, значить виходить 13. Після реакції дивимося 4 плюс 3 помножити на 3 – 9. Все правильно. Тепер записуємо рівняння реакції в іонному повному вигляді.
Ортофосфатна кислота дисоціює на катіон гідрогену та аніон кислотного залишку ПО4 3 з мінусом. Біля гідрогену стоїть індекс 3. Я його ставлю в коефіцієнт або коефіцієнтом в рівнянні електролітичної дисоціації. Плюс, далі ми пишемо аргентум з плюсом сіль дисоціює, плюс НО3 кислотний залишок з мінусом. Впереді стоїть коефіцієнт 3, значить я записую перед аргентумом і перед групою НО3 коефіцієнт 3. Далі ставимо стрілочку. Речовина, яка випала в осад, аргентум 3, ПО4, стрілочка вниз так і є, жовтий сирний осад, плюс нітратна кислота дисоціює на катіони гідрогену і аніон кислотного залишку. Так, і ставимо коефіцієнт 3 перед гідрогеном і перед групою НО3. Що можемо скоротити? Я можу скоротити катіони гідрогену 3H з плюсом і аніон 3НО3 тричі, зліва і справа. Що залишається? А залишається 3 аргентум з плюсом плюс ПО4 3 з мінусом. І після реакції аргентум 3 ПО4 випадає в осад. І так, ми з вами сьогодні розібрали якісну реакцію на фосфат-іони. Для того, щоб визначити фосфат-іони, нам з вами необхідно взяти розчину сіль срібла. В результаті реакції буде утворюватись жовтий сирний осад.